Всім привіт, друзі! Всім привіт! Сьогодні з нами Служка. Ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт. І ми сьогодні зі Служкою будемо нападати. Так, Служко? Так. Будем... Я буду нападати на Сашка. Потім і на мене. Так, Служко. Починаємо, друзі? Та, Служка каже, починає. Друзі, сьогодні нам треба перемогти. Наш служка має знайти. Гаразд, я буду рахувати тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один. Тут я ж маю рахувати. Ой, вибач, служка, але спершу я поїм, бо я вже голодую три часи. Так, де тут можна знайти їжу? Боже, який голодний. А от. Поїж гарненько. Бо ми будемо співчувати. Гаразд, служку. Що мені дали таке? До речі, друзі, підпишіться на Сашка. То так. Мені потрібна зброя. Так, ти рахуй там, служко, добре. З нами граєте в хованки? Ні, ми не граємо в хованки. Ми взагалі не хочемо грати в хованки навіть, бо нам нудно. Ага, міні големчику, добре. Ми будемо грати лише з служкою тоді. Рахуй там, служко, добре.
Мандрівний карамая, де мені сховатися? Ти можеш сховатися за ламами моїми. Навіть не хвилюйся. О, корівочка. Я її доб'ю зараз і будемо ховатися. У нас три м'яса. Вистачить тобі. Починаємо гру вже чи ні? Ем, ну, починаємо. Але чекай, посплю. Окей, я теж буду спати з тобою сьогодні. Ну, навіть не хвилюйся. Ви можете спати лише вночі під час грози. Боже, стільки чекати. Та мені ще дати їжу. Ти вже готовий до гри? Так, тільки свинку твою. У якому разі ти все. Все. Гаразд, я телепортуюся. Ай! Що я став грати? Ай! Бляха! Ай! Та що мене слушає і далі шукає? Вона ж має мене не знайти. Ти що? Ендерміт добив мене. Тупий ендерміт. Хто це спів такий робив? Це я плакалася. Це я співала, коли ти помер. Починаємо гру, так? Ендерміт. Знову він.
Ох, відчепився. Так, куди ми ховатимемося? Не знаю, хоча б ти вирішуєш. Так, творчий старта. Так. По телепортуванню. І зателепортуюся, служку. Так. Лук. Де музика? Де музика тут? Де музика? Так, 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 друзі, чекайте, я де шукав. О. Ой, вибач. Та чому мене служка? Я тебе знайшла. Ну, хоча б ти не знайдеш мене цього разу. А, ну так. Я тебе легко вже знайшла. Невідомо кого знаю, і вона мене хоче знов знайти знов. Так, я бачу, що ми не граємо хованки, так? Граємо, але по-чесному дуже. Тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один. Давай краще тут рахувати. Тут гарніше рахувати. Окей. Так, іди сюди.
Ти будеш отут рахувати. Чекай. Окей, тебе чекаю. М. Це буде сховище. Це м, не гра в хованки, це просто таке місце, де немає печальних звуків. Чи є таке? Стоп, чи є таке печальне? Чи ні? Ой, я кашляю. Ой. Так. Все. Напевно. Ще три хвилинки служко, і я дороблю. Там, де є всі, там, де зберігаються мої секрети. А часом це не гра в хованки, де ти не сховаєшся? А, ні, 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 ні. Там немає ніяких печальних звуків. То я поставлю тут ем, отакі смоксти. І тут точно може буде сховатися. Не кажіть слушні, що тут не є схованка. Тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Хто не сховався, я не винуватий. Ха. Окей. Ховаємося, ховаємося, друзі. Іду шукати тебе, Сашко. Не рухайтеся в будь-якому разі. Виходимо, тут нікого нема. Стоп! Ти, ти як? Ти що мене хочеш бити, слиш? Я тобі нічого не робив. Я тебе знайшла. Чекай, мене б'ють. Вони самі тупі. Кончар. Так, слушко. Ми погралися в хованки. Та, друзі. Ми погралися просто в хованки.
Ми погралися в хованки сьогодні з служкою. Ми сьогодні дуже раді вас бачити. Це було круте відео, ставте лайк. О! О! Ой, ти чо? Досить. Е, Чого мене кажуть, що добив слимак? Це не слимак тут мене добив. Друзі, підпишіться на цей канал, щоб я не вмер від того слимака, як там написано. Ну, це насправді був слизняк, але кажуть, що слимак. Ну, друзі, під цим ви поставте лайк та підпишіться. Я вам обіцяю, я знімлю ще відео таких крутих. Будете мене чекати, і я зразу зроблю відео за кожен день. А поки що, друзі, всім па-па.